Всім привіт! Маємо ось таку задачу. У нас є більярдні кульки, виготовлені в Радянському Союзі. Ось вони майже всі мають ось такі підпечені бочки. Цю травму чи це пошкодження вони отримали в результаті користування. Ніхто нічого з цими кулями не робив, не підпалював, ні тер, це просто під час гри у більярд. Ось такі ось кульки. Питання. Ось вага. З чого виготовлені ці більярдні кулі? Ось у нас коробочка. Людина звернулася з запитанням, з якого матеріалу виготовлено. Я написала, що це не бакеліт, бо для мене бакеліт – це той матеріал, який відповідає всім ознакам бакеліту, і головне, що його справжній бакеліт не робили в Радянському Союзі, в Совдепі робили імітації. Ще там пилисоси бувають, пишуть справжній бакеліт купіть за мільйон гривень. Ні, для мене це не бакеліт, бо я знаю, на що є попит в странах арабського світу. Це зовсім не те. Я не можу це назвати бакелітом. Хто називає, будь ласка, але людині цікаво, який це матеріал. Поліестер, кістка, що там ще може бути, целюлоїд. Люди, хто знає, підкажіть, будь ласка, буду всім вдячна і гарного дня.